Іригатор. Покупки дорослих дівчат. Тож, я дуже давно хотіла, реально декілька років я про цього я його хотіла. Я дивилася на різних, коротше, в різних магазинах, але купила на Темu. Щось мені коштував близько чи шість доларів, щось таке. Показую, як виглядає. Чи він мав бути взагалі-то зелений? Я не знаю, чому він мені білий прийшов. Тут є отака зарядочка. Зараз будемо пробувати, як його зарядити. Я спеціально брала такий, що якщо він мені сподобається, я зможу ним користуватися і десь в дорозі. Отут, як я зрозуміла, отут так надягається. Сюди водичка заливається. О, отак. Зараз подивимося на ці штучки. Так що, вони, до речі, скляні ці штуки. А, ні, пластикові. Зараз подивимося, чим відрізняється одна від іншої. І вони тупо одинакові. На запас. Все, отут зараз заряжу. Коротше, пішли чистити. Будемо пробувати. Набрала теплішої води. Тут є три режими. Я пробувала <laughs> в душі натиснути, подивитися, як далеко воно сирає. Нормально, так? Зараз спробуємо, як воно працює на першому режимі. М-м. Прикольно. Між зубами реально, ну, така зубна нитка. І зуби там, де пройшлася, то добре. І мені ще не ясно, е, ну, тобто, як його <laughs> впльовувати паралельно цю воду. Напишіть, чи у вас є іригатор, е, чи можна туди заливати ось цю, е, боже, ополіскувач. О, мені цікаво.